першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гітлерівські війська зайшли у Польщу. Тоді розпочалася Друга світова війна, і саме тоді почалася війна для України. Усі ці історії про Велику Вітчизняну, що війна торкнулася братських народів тільки тоді, у сорок першому, байки та радянські наративи. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року гітлерівські війська бомбардували Львів, Луцьк, Ковель, Сарни та інші міста Волині та Галичини. У звіті міської команди Державної поліції командуванню Центра протиповітряної оборони першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року про події у Львові йдеться так. Сьомий комісаріат повідомляє, що першого вересня цього року об одинадцятій сорок п'ять ворожі бомбардувальники кинули на аеродром близько шістдесяти бомб, кожна вагою від ста до трьохсот кілограм. Ці бомби в основному не нанесли великих пошкоджень літакам бойового типу, але знищили близько шести спортивних літаків. Ворожі бомбардувальники знижували політ над аеродромом до висоти п'ятсот метрів, відкривали вогонь з кулеметів. Одна бомба попала у склади бензину, але внаслідок осічки не було вибуху. На території сьомого комісаріату разом загинуло вісім чоловік, із них дві жінки, поранено близько сімнадцяти осіб. П'ятий комісаріат рапортує, що першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року о годині дванадцятій п'ятнадцять під час нальоту ворожих літаків була скинута одна фугасна бомба на вулицю Вярусів, шістнадцять. Зараз це вулиця Сміливих у Франківському районі Lwow. На місці убито двох робітників. Поранених не було. Пошкодження будинку незначне. На території другого комісаріату під час вибуху бомб загинуло близько семи осіб. Поранено близько ста п'ятдесяти. У алеї Фоша, сьогодні це вулиця Чернівецька, яка йде від залізничного вокзалу до вулиці Городоцької, бомба пошкодила будинок лікарської консультації. Біля будинку вбито тринадцять осіб та поранено вісімнадцять. Про усі випадки повідомлено відповідних шефів служби. Того дня німецькі війська частково зруйнували головний вокзал у Львові, товарну станцію, станції Клепарів і Підзамче. Також бомби знищили горілчану фабрику Бачевського, а через бомбардування головної пошти зовсім зруйнували греко-католицьку церкву Святого Духа. Від храму на вулиці Коперника залишилася лише дзвіниця. Отримали пошкодження багато будівель на теперішній вулиці Городоцькій та Шевченка. У перший день Другої світової війни від нальотів німецької авіації у Львові загинуло вісімдесят троє і було поранено близько ста осіб. Уже сьомого вересня почали організовувати оборону міста, формувати опорні пункти за межами Lwow. А сімнадцятого вересня Червона армія вирушає, як пише радянська версія історії, захищати українців та білорусів на Заході. Насправді ж, ідуть окуповувати землі, включно із східною частиною Польщі, як це було вирішено у пакті Молотова-Ріббентропа. В українській радянській історіографії цю подію, трагічну для долі Європи і для подальшої долі України, називали «Золотим вереснем». Коли Варшава впала і німці стояли у Львові перед Городоцькою, вони були у Стрию, містяни вже були готові до того, що у місто зайдуть німці, але вони відходять. Натомість у Львові з'являються радянські солдати. Дуже цікаві спогади очевидців. Вони були у шоці від контрасту. Німці були підтягнуті, чисті, це була велика дисциплінована сучасна армія.
Аж тут приходить радянська. Солдати у брудних шинелях, не усі у чоботах, мають вигляд людей, які, очевидно, не доїдають. Також існує спогад, що один священник біля Стрия оголосив парафіянам на службі, що зі Сходу визволяти українців від Польщі йде українська армія. Люди зібралися хресною ходою, вони прикрасили браму, поставили ікону Божої Матері та тризуб. А коли з'явилися радянські офіцери, то вони розрубали тризуб шаблею. Почалася окупація заходу України. Коли готувався вхід у так званий «Золотий вересень», то усім воєнним частинам, які брали участь у цій операції на заході України, надавали зовнішнього українського характеру. Тобто командуючий операцією мав українське прізвище Тимошенко. Солдати, які приходили, були зі сходу України, щоб скласти враження, що це не внутрішня громадянська війна, а це приєднання, братня допомога української ер ес ер своїм браттям, які перебувають під польським гнітом. Історики кажуть, що на Галичині та Волині люди не раділи поваленню польського режиму. Це скоріше було злорадство. Ми настраждалися, то тепер постраждайте й ви. А казали, що непереможні. Але усі надії на щасливе майбутнє, у кого вони таки були, швидко розвіялися. Побувавши під окупаціями, люди казали, що з двох режимів окупації, німецького і радянського, радянський був гірший, бо німці хотіли забрати тіло, а радянські визволителі хотіли забрати душу. Друга світова війна тривала з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. У ній взяла участь шістдесят одна держава світу, а це вісімдесят відсотків людства. До армій країн-учасниць війни було залучено понад сто десять мільйонів солдатів. Загальні втрати військових та цивільного населення під час війни за різними даними становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей. Із них від восьми до десяти мільйонів – українці. А це майже чверть усього тогочасного населення України. Після таких великих жертв, після такої страшної війни, яка ще була доволі свіжою у світовій пам'яті, ніхто не міг припустити, що хтось захоче повторити це жахіття, захоче воювати. Однак теперішня війна, яку розв'язала Росія в Україні, лише підтвердження. Марнославство – один з найважчих гріхів.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.